Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла, з молодим рекрутом, щоб я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла, поки півні піли, на двері воду ляла, щоби на двері воду ляла, щоб не репіли. на двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоб би не сварила, щоб мати не почула, щоб не сварила, а мати не спала. Усе чисто чула, та й мене не сварила, сама така я була, та й мене не сварила. сама така я була.